Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Діти, Алла зібралася на прогулянку та не знає, що їй взути. На вулиці осіння погода. Подивіться, як багато у Алли взуття. Що ж їй вибрати? Давайте допоможемо Алі. Розгляньте взуття і назвіть його. Діти, яке взуття взувають влітку? Так, влітку взувають сандалі, босоніжки і сланці. А яке взуття Алла буде носити весною чи восени? Так, кросівки, туфлі, кеди. Або ж гумові чобітки, якщо буде йти дощ. А яке взуття Алла може взувати взимку? Вірно, черевики, чоботи. Ось ми й допомогли Алі розібратися, яке ж взуття треба взути на прогулянку. Послухайте віршик Тамари Коломієць «Чобітки». Цілий ранок наша Алла чобітки свої взувала, а вони противляться, в різні боки дивляться і простують несміливо. Лівий вправо, правий вліво. Діти, чому Алла взувала чобітки цілий ранок? Так, бо вона взувала їх не на ту ніжку. Лівий взувала на праву ніжку, а правий на ліву ніжку. Що ми можемо порадити Алі? Вірно, перевзутися і взути правильно чобітки. Діти, а зараз пропоную вам вивчити цей віршик за допомогою мнемосхеми.
Давайте разом повторимо. Цілий ранок наша Алла чобітки свої взувала, а вони противляться, в різні боки дивляться і простують несміливо. Лівий вправо, правий вліво. А тепер, діти, спробуйте повторити за таблицею самостійно. Буду чекати на відео розповідь ваших віршиків. До побачення, діти, до нових зустрічей!